Павло Шеремета, наступний доповідач. Де ви є? А, бачу.
Дякую. Я хотів би якраз підхопити з думки, на якій закінчив Ігор Рафаїлович. Потрібно працювати, потрібно менше скиглити і плакати, і більше працювати. Я, так, дякую. Ну, дивіться, тут я зразу ж кажу, що я не хочу робити. Це я не хочу аналізувати і навіть якимось чином навіть звертати увагу на те, що зараз робиться в економіці, зокрема бюджет там і все решта, тому що, дивлячись на вираз очей наших нинішніх урядовців, незважаючи на, на, на те, що вони всі говорять про покращення, а вони всі прекрасно все розуміють. І, і це можна виразити, цей стан можна виразити фразою, що здачу нема чим давати. І, і це, звичайно, погано. Ось, але в тринадцятому році воно буде ще й значно гірше. Тобто здачу реально немає чим давати. І тому я менше хочу говорити про труднощі і перешкоди на шляху становлення українського господаря, тому що я думаю, що нам треба... Я, я насправді боюся однієї речі. Я боюся, що знову, що як і в дві тисячі п'ятому році, а, коли влада буде знову близько біля нас, ми знову будемо не готові. І тому замість труднощів і перешкод я хочу говорити про план дій. Щонайменше, нам потрібен цей план дій. Біблійська притча про це говорить також. Будь, будь готовий, будь на поготові, так? Не, не спи. Коли, коли можливість прийде, треба бути готовим до цього. Отже, якщо говорити про, я хочу говорити про п'ять елементів цього плану, таки, звичайно, трошки з моральним аспектом також. Пункт номер один. Багато про це говорилося, потрібна національна візія. Вона потрібна в економіці також. Можливо, тут треба було трошки додати якоїсь поезії. Я не поет, я, я не можу додати цієї поезії. Я подив-, я дивився би на це з економічної точки зору. З економічної точки зору я вважаю, що Україна може і повинна поставити за ціль в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, максимум в тридцятому році, бути визнаною як розвинута країна. Не тільки як економіка, а як розвинута країна. В економіці це прораховується. Для того, щоб бути визнаною як розвинута країна, треба мати В В П на душу населення п'ятнадцять тисяч доларів. Якщо ми піднімаємо, виводимо з тіні нинішню тіньову економіку, ми, по суті, я думаю, що багато в чому подвоюємо нинішнє В В П на душу населення, тоді залишається ще раз його подвоїти. Це, в принципі, задача вирішується, звичайно, якщо її вирішувати. Ось, але найголовніше, що візія – це є проекція волі. І нам це потрібно на макрорівні, нам це потрібно на мікрорівні, це потрібно на рівні українських підприємств. Я абсолютно погоджуюся, мені дуже подобається ця фраза на сторінці четвертій в Хартії вільної людини. Не треба виправдовувати власну бездіяльність непереборними обставинами, плекаючи лінощі, заздрість, гординю в приниженості, які дуже часто є нашими найгіршими національними вадами. Абсолютно вірно, абсолютно погоджуюся. Отже, перше є візія. Друге – етика праці. У нас є велика проблема.
Причому не тільки у нас є велика проблема в Україні, в Європі є велика проблема. Європа не зможе більше конкурувати з Азією, якщо вона буде відпочивати по п'ять тижнів на рік, якщо вона буде працювати як тридцять п'ять, по тридцять п'ять годин на тиждень, як деякі європейські країни це навчилися робити і хочуть робити далі. Не вдасться, тому що Азія працює не так. Якщо ви хочете працювати, якщо ви хочете конкурувати і перемагати, і бути визнаним як, як розвинена країна, працювати треба так, як працюють зараз, скажімо, нація номер один в цьому списку, це є Корея. Між іншим, дуже цікаво, що на, що на другому місці, по, ну, як мінімум по кількості годин, хоча я погоджуюся з Андрієм, що треба дивитися не тільки на кількість годин, а треба дивитися на рентабельність і на ефективність цих годин. Але на другому місці є Польща. І буквально декілька днів тому спілкувався з польським одним професором, він каже, ну, він сказав англійською, ми працюємо як собаки, він каже. Тобто там у нас он за два тижні в Україні починаються вихідні ще на днів, на, на тижнів два-три. А, ну, так не досягається статусу розвиненої економіки. Тобто абсолютно також погоджуюся з Ігорем Рафаїловичем і зі всіма першогрудневиками, які наголошують, що працювати треба. Третє, е, ну не дивно буде, це наголос на освіті також. Е, Незважаючи на те, що наша хартія має трошки такий, ну як ніби західну орієнтацію з лібералізмом, з індивідуалізмом, тут також треба визнати, що на Заході є проблема, і ця проблема в освіті проявляється. Тобто на Сході навчаються краще, і інтенсивніше, і успішніше. Останні рейтинги, які, ну, останні рейтинги – це останні вже п'ять, сім, десять років, а якщо говорити, там, скажімо, про успіхи учнів в середніх школах, на перші місця займають конфуціанське суспільство, тобто Китай, Гонконг, Сингапур, Тайвань, Корея. Деколи то там, там з'являється Фінляндія, ну це не, не, не зовсім конфуціанське суспільство, але суть того, що там небагато європейських країн. В Штатах люди дуже, дуже хвилюються про те, що їхні, їхні показники падають. Ну, я тут такий досвід маленький на наш в сім'ї. Старша донька, яка вчилася в, в Азії, ледве там, ледве встигала конкурувати з корейцями і з китайцями в класі. Зараз її вважають заучкою в класі. Тобто це є культура, яка, яку нам потрібно відповідно вирішувати також. І це, оскільки, чому? Тому що це конкурентноздатність української робочої сили, української праці на, на роки на, на, наперед. Четверте, наголос на, на, на заощадженнях. І тут я також абсолютно погоджуюся з, з Олександром Сугоняко. Тобто, коли уряд вдається до цих, до, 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 до податків на, на обмін валютою, ну, по-перше, це також говорить абсолютно інтелектуальну кризу е, на фоні того, що нема чим здачу давати. Ось, і нема взагалі там ідеї, як, як це вирішувати. Е, як ми знаємо, місія Міжнародного валютного фонду взагалі відмовилась навіть їхати в Україну, обговорювати з ними якісь там будь-яке фінансування в майбутньому. Але це є податок на заощадження, і це, і це, це дуже погана річ. Тобто потрібно пропагувати на, на державному рівні, на корпоративному рівні і на особистому рівні заощадження, смиренність, Відмови від цієї гордині, про яку тут говориться, зокрема в Хартії, тому що в цьому є, ну, економісти в першу чергу прекрасно розуміють, це є основа формування національного капіталу, вона є критично важлива для, для економічного зростання. І нарешті останнє, я на цьому завершую, це питання інноваційності. Тому що, знову ж таки, з економічної точки зору Україна – це не єдина країна, яка е, сидить е, поки що, на жаль, в цій пастці країн з середнім доходом. А, на жаль, він тільки в нас є нижче середнього, з якою, між іншим, дуже важко вийти, і небагато країн вийшли. Як це зробити? Через інноваційність, через пошук інноваційних рішень. І мова не тільки йде про технологічно інноваційні рішення, хоча і про ці також. Мова йде просто весь наголос на інноваційність. Знову ж таки, на державному рівні, на корпоративному рівні і на, на, на особистому рівні. А, велике, велику роль в інноваційності також займає конкуренція, яка заставляє тебе бути інноваційним. А для цього є прекрасний показник, де рейтинг легкості ведення бізнесу. Уряд радіє, що він підскочив на п'ятнадцять позицій, ми все одно там на сто тридцять сьомому місці. Про всяк випадок нагадаю, що Грузія на дев'ятому, Малайзія на дванадцятому. Тобто, тобто можна стрибнути і потрібно стрибнути значно вище і забезпечити таким чином цю конкуренцію, яка дасть можливість, яка фактично буде цим батогом, в тому числі і пряником для того, щоб штовхати суспільство і бізнес в сторону інноваційності. Отже, я підсумовую: візія, етика праці, наголос на освіті, наголос на заощадженнях і наголос на інновації. Дякую.
Дякую, пане Павле. Окрема подяка за збереження регламенту.